Угу. Вітаю всіх присутніх. У зв'язку із загостренням ситуації на Донеччині говоритимемо про евакуацію мешканців області у більш безпечний регіон. Я хочу представити наших сьогоднішніх спікерів. Це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро, виконувачка обов'язків начальниці служби у справах дітей Рижакова Юлія та начальник відділу департаменту соціального захисту населення і все це представники Донецької обласної державної адміністрації. Ой, я перепрошую, я не назвала Пожарського Дмитра. Пане Юлію, пані Юлію, прошу вам слово перше.
Доброго дня. <clears throat> Станом на сьогодні залишаються перебувати у двадцяти двох населених пунктах сто сімдесят чотири дитини, це сто десять сімей. В Лиманській міській територіальній громаді у місті Лиман залишається одна дитина, одна сім'я. В Іллінівській сільській територіальній громаді залишається п'ять дітей, чотири сім'ї. У Костянтинівській міській територіальній громаді в місті Костянтинівка залишаються чотири дитини, три сім'ї. В Покровській міській територіальній громаді залишаються сто сорок три дитини, вісімдесят шість сімей. В Комарській, це додались у нас нові Комарська міська територіальна, сільська територіальна громада, в якій перебуває двадцять одна дитина, шістнадцять сімей. За цей тиждень було евакуйовано сто шістдесят одну дитину, сто вісім сімей. З Іллінівської сільської територіальної громади евакуйовано чотири дитини, чотири сім'ї, з села Іллінівка дві дитини, дві сім'ї, з села Бересток дві дитини, дві сім'ї. З Мирноградської міської територіальної громади, а саме з міста Мирноград, евакуйована, виявлена одна дитина з однієї сім'ї. З Костянтинівської міської територіальної громади, з міста Костянтинівка, евакуйовано шістнадцять дітей, одинадцять сімей. І з Покровської міської територіальної громади евакуйовано сто одинадцять дітей, сімдесят три сім'ї. З них місто Покровськ одинадцять дітей, сім сімей, місто Родинське тринадцять дітей, дев'ять сімей, село Гришине сім <clears throat> дітей, п'ять сімей, село Шевченко шість дітей, дві сім'ї, село, село Нововасилівка дві дитини, одна сім'я, село Успенівка десять дітей, п'ять сімей, село Новоолександрівка дві дитини, одна сім'я, село Троїцьке чотири дитини, три сім'ї, село Срібне дві дитини, одна сім'я, село Горіхове одинадцять дітей, шість сімей, село, село Новоєлизаветівка чотири дитини, три сім'ї, селище Надіївка три дитини, дві сім'ї, село Звірове сімнадцять дітей, дванадцять сімей, село Піщане одна дитина, одна сім'я, селище Котлине вісімнадцять дітей, п'ятнадцять сімей. З Комарської сільської територіальної громади евакуйовано двадцять дев'ять дітей з дев'ятнадцяти сімей. З них село Воскресенка сімнадцять дітей, одинадцять сімей, село Дніпроенергія одна дитина, одна сім'я, Село Скудне, одна дитина, одна сім'я, село Федорівка, три дитини, дві сім'ї, село Комишуваха, дві дитини, одна сім'я та село Олександроград, п'ять дітей, три сім'ї. Дякую.
Е, чутно мене? Все нормально? Зі звуком?
Чутно.
Зі звуком. Е, пане Дмитро, у нас два. Хто перший почне? І я ще таке зауважу, що сьогодні з'явилася інформація про те, що, я не знаю, чи це нове місто, мене поправлять, е, Слов'янська міська, е, у Слов'янську запроваджена евакуація у Полтаву. Це е, нове уже пункт призначення, чи він і раніше це був? Прошу. Е, зі звуком. Я мене чутно, хто буде зараз відповідати на питання і ну, одразу продовжувати.
Ну, там по загальній статистиці, Дмитро, там трошечки завис зв'язок, я так розумію. А вже
Угу.
Ні, ні, я чую, чую.
потім я можу підписати.
Давайте я по статистиці скажу тоді, да.
Чути? Так, давайте, ага, да, давайте. Угу.
А стосовно Полтави, тоді пан Дмитро. Так, спочатку проведення евакуації, заходів з евакуаційних, і станом на вчора евакуйовано з території області близько одного мільйона ста сімдесяти шести тисяч осіб, з яких сто вісімдесят сім, більше ніж сто вісімдесят сім тисяч – це діти, і більше сорока шести тисяч – це особи з інвалідністю.
Угу, так, прошу.
І станом на вчора на території підконтрольної Україні, українській власті області залишається близько триста двадцяти одної тисячі осіб. В населених пунктах, громадах і населених пунктах, віднесених до території активних бойових дій, це дев'ятнадцять громад, у нас залишається п'ятдесят шість, близько п'ятдесяти шести тисяч осіб, з яких триста сімдесят дев'ять дітей.
Угу. Угу.
Це статистика на вчора, на вчора на вечір.
Угу. Прошу. Я про Полтаву і, наскільки мені відомо, сьогодні...
Доброго дня. Давайте так. Ну, я Дмитро Пожарський.
Так, прошу.
Рад вас всіх чути, бачити, всіх здорових. Ну, дивіться, Полтава – це, може, скоріш за все, ініціатива місцевих органів влади Слов'янської міської військової адміністрації. Вони нас нічого не повідомляли, ну, вони можуть співпрацювати з благодійними фондами, самостійно знаходити відповідну допомогу для своїх мешканців громад. У нас розпочинається вже евакуація, заміна евакуаційних маршрутів буде, і у нас будуть евакуаційні маршрути до Івано-Франківської області. Це буде централізована евакуація з розселенням.
Ось у нас є транзитні центри. Це ми вчора було вже вирішено, що буде евакуація саме до Івано-Франківської області. Дніпропетровської області ми хочемо сказати велике дякую. І Львівській області вони прийняли дуже багато наших людей. Ось, ну, треба трошечки дати їм допомогти перепочити, щоб вони могли облаштовувати нові місця. І нам підставила плече допомогу саме Івано-Франківська область. Ну, також ми бачимо стосовно статистики кількості людей, які бажають евакуюватися саме на Дніпропетровщину, вона за останній час трошечки зменшилась. Ну, не трошечки, а навіть суттєво. І якщо у нас було по сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто осіб за тиждень, коли ми розселяли саме в Дніпропетровській області, то за останній тиждень ми розселили там всього лише тридцять п'ять осіб. Саме з цим також пов'язано, що ми пропонуємо новий маршрут, щоб, можливо, люди бажають евакуюватися на Західну Україну. Там дуже файні умови, ми їм пропонуємо туди виїхати. Для того, щоб евакуювати, ще раз нагадую, треба просто звернутися або на обласну гарячу лінію, або до місцевої військової адміністрації, записатися на рейс, ми вас доставимо або до Павлограда, до транзитного пункту, зачекати наступного евакуаційного поїзда на Прикарпаття, і вас буде розселено в громадах Івано-Франківської області. Це абсолютно безкоштовно. У нас на транзитних пунктах забезпечено надання і харчування, і психологічна, і медична допомога, тобто ж гуманітарну допомогу люди отримують, вони на транзитних пунктах не будуть е, брошені на призволяще. Скажімо так. Якщо говорити о конкретних цифрах за тиждень, то ми бачимо все ж таки зниження активізації евакуації з розселенням, саме що людей, які бажали евакуюватися. У нас за тиждень всього було розселено п'ятдесят п'ять осіб. Це тридцять п'ять – це Дніпропетровська область, сімнадцять осіб було розселено в шелтерах, це сім'ї з діточками організації «Спасемо Україну». І також, як говорила пані Юлія, ми вчора вивезли сім'ю на Закарпаття, вони сьогодні, три години тому назад, приїхали до міста Мукачево, їх зустріли і розселяють в місті Хуст, це родина, сім'я Бересток, да, що ми говорили. Ось тому евакуація триває, евакуація маломобільних також осіб триває. У нас за тиждень було евакуйовано, ну, переважна більшість, скажімо так, дев'яносто п'ять відсотків це е, із тридцяти восьми осіб маломобільних евакуйованих за межі області, це е, до рідних, і ми бачимо, що у нас на півдні області твориться, це саме Великоновосілківська громада активно виїжджає з цими своїми рідними, своїх батьків похилого віку люди вивозять до більш безпечних регіонів України або до рідних.
Евакуація триває, ще раз закликаємо. Да, евакуюватися складно прийняти таке рішення, але евакуація спасе ваше життя. Ви будете отримувати допомогу, якщо ви централізовано евакуюєтесь. Ви будете отримувати допомогу на проживання шестимісячний період В П О наступний, тобі ж кожного місяця від двох до трьох тисяч гривень. На транзитних пунктах у нас знаходяться представники благодійних організацій, які надають матеріальну підтримку особам, які евакуюються вперше. Це десять тисяч вісімсот гривень на одну особу. Забезпечено надання гуманітарної допомоги, це харчові і нехарчові набори. За вас подбають, просто треба вирішити евакуюватися і жити в більш безпечному регіоні, щоб ваші діти ходили в школу, щоб ви могли отримувати весь спектр і адміністративних, і соціальних послуг, щоб було все спокійно. Дякую за увагу. Якщо є питання, відповімо.
Прошу, колеги, питання до наших спікерів.
А можна уточнення, Олена Колгушева, Конформ? До пані, до пані Юлії. Вона сказала, що у, з двадцяти двох населених пунктах там були о, евакуйовані і так далі, і так далі. Це от ці населені пункти, є- де оголошена примусова евакуація дітей, да?
Саме так, відповідно до триста дев'ятого наказу Мінреінтеграції.
А е, кількість цих населених пунктів, вона ем, змінюється, да? Бо раніше...
Звісно, вона, вона змінюється.
А, тоб- тобто прибавилось ще, да? При...
Додалися населені пункти, пункти в Покровській міській територіальній громаді і Комарська сільська територіальна громада.
А, так.
Деякі населені пункти були включені.
Да, минулого разу це казала. Ага, ясно. Дякую дуже. Дякую.
Я ще те, що хотіла уточнити, по цим двадцяти двом населеним пунктам це там залишається сто сімдесят чотири дитини, правильно? Правильно?
Так, сто сімдесят чотири дитини, сто десять сімей.
Так, все. І сто десять сімей – це там, як ми називаємо цю зону, більш безпечна така територія, де можна ще перебувати. Все, зрозуміла, почула. Ще які є питання, прошу.
У мене є питання до пані Юлі. Минулого разу вас не було, але за, ну, ваші цифри колеги сказали, що, зокрема, в Костянтинівці залишається вісім дітей.
Так.
А сьогодні ви кажете, що шістнадцять виїхали. Це нові діти, яких виявили, яких раніше не виявляли, що вони залишаються вдома, чи повертаються і знов їдуть. Як це розуміти?
А, на даний мом-, ну, час в Костянтинівській міській територіальній громаді в Костянтинівці залишається чотири дитини, три сім'ї.
У мене інше питання, вибачте. Минулого разу казали тиждень тому, що в Костянтинівці залишилось вісім дітей.
Угу.
А згідно нової статистики, за цей тиждень виїхали шістнадцять.
А, вон,
Звідки ці діти взялись? Це ті, що повернулися, чи проводиться робота і виявляються необліковані діти?
Виявляються нові діти, тому що ви знаєте, що у нас, е, дуже часто бувають такі випадки, коли батьки ховають своїх дітей.
Угу.
Дякую за роз'яснення.
І тобто виявляємо нових.
Угу. Є уточнення. І ще питання будуть? Я, будуть питання до наших спікерів? Ще з приводу евакуації?
Є питання.
Так, Богдан Комаровський, ага, Вільне радіо, прошу.
Е, Моє питання полягає в тому, е, що на минулому також брифінгу згадувалося про е, можливість проведення примусової евакуації дітей в населених пунктах чотирнадцятої Покровської громади, е, і розглядалося окремо ще питання по, е, не помиляюсь, Комарській громаді. Е, І, власне, чи не могли б хтось зі спікерів е, уточнити, чи змінилися ці населені пункти по Покровській громаді, і, власне, е, які такі остаточно населені пункти е, Комарської громади увійшли до переліку примусової евакуації дітей?
Угу. Це, це, мабуть, питання до пані Юлії.
Давайте я доповім. Протокол тридцять вісім від двадцять першого одинадцятого комісії обласної Т П Н С було прийнято рішення про проведення примусової евакуації з чотирнадцяти населених пунктів Покровської громади, це селище Надіївка, селище Шевченка, село Горіхівка, Горіхове, Гришине, Запоріжжя, Звірове, Котлине, Нововасилівка, Новоолександрівка, Новоєлизаветівка, Піщане, Срібне, Троїцьке, Успенівка. чотирнадцять населених пунктів, де на той момент було сто шістдесят сім дітей. Зараз залишається вісімдесят вісім. Це по чотирнадцяти населеним пунктам. Далі, Комарська громада, сім населених пунктів, села Веселе, Воскресінка, Дніпроенергія, Скудне, Федорівка, Комишуваха, Олександроград. Було п'ятдесят дітей, залишається двадцять п'ять. А, двадцять один уже. Тобто рішення було прийнято і з, на поточній на тижні розпочата ця проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб. Ще якісь питання стосовно примусового введення?
Ну, у мене є, але це, мабуть, питання більше до пана Пожарського Дмитра. Але якщо ви відповісте, чи відбувається статистика, ну, скажімо, збільшення кількості е, готових е, евакуюватися, чи вона однакова, ця, скажімо, цифра, здебільшого там тридцять-сорок щоденно? Тобто не буває такого сплеску, що от сьогодні виїхало більше, а завтра взагалі там три-чотири людини?
Алло. Ну так, от зараз на ваше питання зв'язався з Слов'янською військовою адміністрацією щодо Полтави, ви питались узнати. Це вони не підтверджують, вони не публікували таку інформацію. Це якесь ЗМІ, ну, дуже некоректну інформацію якусь виклало, тому, думаю, не треба її користуватися. Це по-перше. По-друге, у нас питання евакуації, воно циклічне, воно залежить від інтенсивності обстрілів. Якщо більш спокійна ситуація в області, люди не активно виїжджають. Якщо загострення триває є, то у нас масово збільшується кількість людей. Ну, якщо от зараз е- тільки ми вчора ввечері об'явили евакуацію, да, що ми будемо вивозити до Івано-Франківської області, у нас вже буквально за півдня, сьогодні до обіду, вісім чоловік з Комарської громади побажали евакуюватися. Ми їх вивезли вже в Павлоград, вони почекають в нашому транзитному пункті, і ми їх на наступному рейсі, який буде саме до Івано-Франківської області, ми організуємо евакуаційний вагон, ми їх вивеземо. Тобто ж ми дивимося на ситуацію, ми реагуємо, якщо буде критичне збільшення кількості людей, які бажатимуть евакуюватися, ми всім надамо допомогу. Треба тільки вирішити для себе, що життя ваше дорожче, життя ваших дітей дорожче, і треба виїжджати в більш безпечні регіони України.
Е, Уточнення таке, м, можливо, ну, не знаю, хто готовий відповісти. Е, У Кураховому залишаються ще люди і яка кількість людей?
Так, у, у Курахова ще є люди. Кількість, зараз хвилиночку назову. Курахова на- налічується близько п'ятдесяти восьми е, осіб ще. Ну, ви розумієте, по даним е, Генштабу, вже близько п'ятдесяти відсотків міста не під, не підконтрольне. Тому е, наскільки та цифра актуальна, тяжко. Ну, подає район таку цифру.
Добре, дякую.
Мене чути? Мгм.
Так, чула, я почула. Диви, ви сказали п'ятдесят вісім, не тисяч,
Ні, п'ять, п'ять, ні, п'ятсот вісімдесят, близько п'ятсот, п'ятсот вісімдесят, да, да.
а п'ятсот, да, а то у мене, да, не- щось трошки не сходиться, ага. Все, дякую, почула. Є ще питання до наших спікерів сьогоднішніх, колеги?
М, Ну, тоді будемо завершувати. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації Петлін Дмитро, Рижакова Юлія та Пожарський Дмитро також. Е, І ми говорили традиційно по середам про евакуацію і дітей, і дорослого населення. Дякую всім присутнім, гарного вечора, спокійного вечора і до наступної зустрічі. Дякую.
Дякую навзаєм.
Дякуємо навзаєм.
На все добре.
До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Мгм.